Гуцулко Ксеню, я тобі на трембіті.
Як дочекалися українці в Брюсселі виступу хору «Гомін»?
Чекаю на емоції вау.
І поділиться своїми відчуттями.
Взагалі, то я дуже вражена. Це таке піднесення, таке натхнення, така гордість за таких красивих людей, за нас, за українців, за Україну.
Я у захваті. Гомін – це феномен. Гомін – це парад голосів.
Тут можна сказати коротко, шикарно.
Розкажіть, будь ласка, ваше враження від виконання саме в Брюсселі.
Сьогодні такий особливий концерт. Ми, в принципі, не сильно часто співаємо саме по соборах, по церквах. У нас був тільки один такий випадок. Ми співали два концерти в Амстердамі, але то була така досить маленька лютеранська кірха. І все-таки сьогодні такі відчуття були насправді досить цікавими, тому що, знаєте, дуже, дуже давно насправді ми вже не співали в храмах, таких, причому таких гарно акустичних. Тому ми дуже надіємося ще раз, можливо, сюди повернутися, але вже з якоюсь духовною програмою гарною.
Так, я впевнена, весь Брюссель буде чекати.